Привіт! Мене звати Оксана. Я пройшла марафон по стосункам і декілька вебінарів у Ірини Савчук. І зараз готова дати просто найчесніший на світі відгук, чи змінилося моє життя після проходження марафону по стосункам і прослуховування Іриних вебінарів. Змінилася в першу чергу я сама. А у життя мого вже просто не було вибору, воно мусило мінятися під мене. І тому, якщо вам не потрібні стосунки заради стосунків для галочки, а ми всі там майже вже були, якщо ми прийшли до Іри, якщо ви хочете в першу чергу пізнати себе, дізнатися, яка ви жінка, які у вас кордони, як з вами можна, як з вами не можна, якого чоловіка ви хочете бачити поруч, які стосунки ви хочете, яка має бути комунікація у цих стосунках, вам точно потрібно йти до Іри. Я не знаю, скільки разів я <laughs> подякувала Богу, що випадково натрапила на той ролик в Тіктоці, перейшла на сторінку Інстаграм і потрапила до Іри на її консультацію, а далі в її марафон. Тому що моє життя, воно змінилося кардинально, починаючи від якості чоловіків, які приходять в моє життя, і тому що змінилася я. Оце, напевно, саме основне те, що змінилась я сама. Я почала пізнавати себе. І те, що я зрозуміла, що коли ти знаєш себе, коли ти знаєш, чого ти хочеш, коли ти не готовий погоджуватись на будь-що, саме тоді в твоє життя приходить твоє повне дзеркало. Той самий чоловік, який буде тебе відображати. І саме з цим чоловіком можна побудувати здорові стосунки. Тому я дуже рекомендую, 55 мільйонний раз кажу Господу, Богу, всім, Всесвіту, всім богам дякую за те, що я зустріла тебе, Іра. Я обожнюю тобі. Ти точно людина, це прям <laughs> дифирамби для тебе тепер. Ти точно людина, яка знаходиться на своєму місці. Ти точно людина, яка готова ділитися. Ти точно та людина, яка готова допомогти жінкам пізнавати в першу чергу себе. Оце самий найголовніший ключик. Навчитися зрозуміти, чого хочеш ти.
Тому обіймаю всіх і дуже, дуже, дуже. Я не те, що раджу, я прямо кажу, вам треба, <laughs> треба піти на марафон, треба прослухати вебінари Іри, вам треба туди, вам треба до неї.